Усім вітання на каналі. Дякую за лайки, коментарі та підписки. І розпочнемо роботу на господарстві. Розпочнемо, як завжди, з приємного, тобто з оновлення техніки. Ось такий прекрасний JCB заїхав до нас на господарство. Тобто, заробивши гроші, я його купив. І нарешті в нас оновлення комбайну. Наш шикарний John Deere. Величезний, громісткий, але в свою чергу дуже повороткий. Тобто у нього хороша можливість, хороша здатність повертати на розворотах, на полі. Більш детальну інформацію ми можемо дізнатися, зайшовши в меню. Тобто 690 коней, 550 тисяч ціна, 40 км його швидкість. 16200 бункер, в принципі, ті жатки, з якими він функціонує. 15-метровка, яка працює на 10 км, так само 12-метрова по кукурузі 10 км і соняшникова 12 метрів 15 км працює. Так, техніка дуже прекрасна, дуже хороша. Мені дуже подобається, відповідно, давайте її запустимо і побачимо, яка вона в роботі. Можливо, вже хтось бачив, а можливо, хтось і ні. Тому запускаємось. Трішки підвісли, не страшно. Ставимо працівника. І наш зимовий ріпак прекраснішим образом обмолочується. Виходимо. Нехай працює. Це ще не всі оновлення. Відповідно, комбайн на бавовну у нас відпочиває, тому що вона була тільки посіяна. Тому що, як ви бачите, березень місяць. Тобто бавовна у нас тільки посіяна. Відповідно, вовну я вже завіз на переробку. Тут у нас є тканина на одяг, сировина є. Відповідно, тут так само є сировина. Так. Ну і тут у нас також є сировина. Ріпак ми довеземо. Так, що в нас тут? У нас тут оливковий комбайн, який йде в роботу.
Пішов працювати. Так, відповідно, тут у нас John Deere. Виженемо його з ангара, заодно покажу, як я кошу траву. Нагадаю, я її кошу і залишаю на полі. Тобто приїхав, набрав скільки треба овечкам наш великий прекрасний прицеп. Ну і, соответственно, їм туди затащив. Оставив. А вся остальна трава, яку з часом накошую, вона, відповідно, лишається на полі. В принципі, її там і так достатньо, але, як кажуть, для роботи на кадрі треба скосити. Бо мені здається, що я її завжди <laughs> косив за кадром. Тобто я тільки показав, що я купив поле, що в мене є косарка. Можливо, я помиляюсь, але все ж таки скосити потрібно. Хоча б раз в 4 місяці, тому що вона зріє раз у 2. Її можна косити. <clears throat> Ну, відповідно, зимою я цього не роблю. Ну, десь приблизно отак виставляємось. Наймаємо працівника і айда до роботи. Ну, трошки не вгадав, то не страшно. Головне основну масу скосить. Так, тут у нас комбайн для бавовни, а тут у нас Діац Фахер. Також новий комбайн, точніше, новий трактор на підприємстві. Він настільки мощний, що я його чуть комбайном не називаю. Але цей тракторний комбайн ставимо до роботи. Так, а хто почав роботу, в кого бункер забився? Цікаво. А, там, напевно, оливки. То там не страшно. Ну, тепер з цією сівалкою він буде працювати трішки ефективніше за наших Ландіні, тому що у нього більше сили. Ну, в принципі, вони ефективно працювали з цією сівалкою, але питання в тому, що під горбак вони її не тягнули 15 кілометрів, у них не хватало трошки запасу ходу. А даний агрегат прекрасно працює. Наш John Deere вже домолочує поле, буквально за 4 проходки.
Дуже громісткий комбайн, дуже великий, але в свою чергу дуже продуктивний і дуже місткий. Тобто в нього великий бункер. Він може доволі багато змолотити. Ну і відповідно тепер уже буде швидше возити нашу сировину, нашу продукцію за допомогою JCB. Прекрасний трактор, швидкий, маневрений. До речі, якщо хтось не знає, у нього повертаються і передні, і задні колеса, тобто у нього дві поворотні осі. От. Тобто на ньому дуже м'яко, приємно їхати, він прекрасно повертає. Там на картинках я бачив, що він, в принципі, піде і під оранку. Ну, фактично, сили у нього вистачає. Тобто в нього 235 коней, а нам на оранку потрібно всього 220. То я думаю, в принципі, можна буде його попробувати поставити з плугом, як він себе поведе. Ну, це побачимо пізніше. Ай-яй, куди ти поїхав? Що ти робиш? Настільки великий, що не може молотити такі маленькі поля. Але так як комбайн у нас в господарстві тепер один, то він мусить це робити. Так що давай, друже, приймайся до роботи. Ну а в мене наразі все. Приємного перегляду. Чекайте нових відео.